Кіровоградці згадали Скрябіна. Акції пам'яті до роковин загибелі українського музиканта Андрія Кузьменка пройшли по всій Україні. Нагадаємо, він трагічно загинув у Д Т П рік тому на трасі Кривий Ріг-Кіровоград. Позашляховик, у якому їхав співак, зіткнувся з вантажівкою. Кіровоградці вшанували пам'ять Кузьми на площі Героїв Майдану. Прийшли близько сотні містян, вони принесли квіти і запалили свічки. Місцеві музиканти грали на гітарах, а всі гуртом виконували пісні Скрябіна.
Мабуть, ця його смерть навчила людей чомусь більшому, ніж би він міг дати за життя. Мабуть, так треба було, зірки так склалися, така була доля. Для мене Андрій Кузьменко – це співак, це дуже класна людина, патріот нашої країни. Я не скажу, що я був його фанатом, але ну, деякі пісні його мені подобались.
Просто згадуємо, просто співаємо і гріємося від тепла його музики і від свічок пам'яті, на жаль, про, про загиблого кумира. Кузьма вчить жити, любити, просто, просто жити, просто любити, посміхатися і цінувати життя, і цінувати близьких. Хіба це не найважливіше в нашому житті?